Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, а відсутність Москви. Помітили останніх місяця два-три поганий настрій, якісь просування московитів на Донеччині, мляве, але постійне оці розмови про мир. Вата прибадьорилася в Україні, починає собі забагато дозволяти. Але останні 2 дні все змінилося. Вони у нас на Донеччині відтяпали кілька сіл за півроку. От за 2 дні ми у них забрали на Курщині Любімовку, Обуховку, Покровське, Зелений Шлях, Толстий Луг, Нижній Клин, Товстий Луг. Так, це вже було, але просто мені подобається повторювати. Подобається, як це звучить. Миколаєва Дар'їна, Свердліково, прості господі, Лебедівка. Всього 11 сіл, і українські збройні сили просунулися на глибину від 10 до 15 кілометрів на різних ділянках. Всього ширина просування 11 кілометрів тільки на Курщині, плюс іще постійні прикордонні бої і рейди на Білгородщині. Вчора іще доволі бадьоро працювала їхня авіація, сьогодні вона працює менш бадьоро, тому що наші підтягнули засоби протиповітряної оборони і вони уже не наважуються працювати так нахабно, як вчора. Вчора, окрім бронетехніки, знищено 2 гелікоптера. Один із них, що іще приємніше, збитий FPV дроном. Запустили СБУшники МІ-28. У нас нарешті інноваційність. От останній рік, можливо, навіть півтора, московити були більш інноваційними, ніж ми. Це дуже прикро. У них краще працювала РЕБ, і вони швидко змінювали свій РЕБ. Вони виробляли більше безпілотників, ніж ми, і випереджали нас в деяких класах безпілотників. Вони використовували приватні військові компанії, а ми все ще не роздуплилися в цьому напрямку, хоча це виявилося ефективним і в Україні, і на інших театрах воєнних дій. І тепер от ми бачимо, що українці теж починають випереджати, і ми вже обганяємо їх по виробництву безпілотників, в деяких класах безпілотників, FPV-шками ми примудряємося збивати орлани і ланцети, і тепер уже вперше в історії воєн гелікоптер. Збити гелікоптер FPV-шкою – це приблизно так само, як стрибнути на небачену до того часу висоту на Олімпійських іграх. І, на жаль, оцей от рекорд українських збройних сил, оця новація, це те, що відбулося вперше, це те, що має бути записано в історію розвитку військової техніки, військової справи, у нас пройде менш поміченим, ніж стрибок, чи пробіг, чи проплив якого-небудь олімпійця, накачаного фармацевтикою. Ви ж розумієте, що Олімпійські ігри – це не змагання людських тіл і людського духа, це в значно більшій мірі змагання розуму. Слава Богу, ми вже дійшли до розуму, тому що це змагання фармацевтів. Фармацевти і фахівці в спортивній медицині змагаються між собою, це дуже тонкі речі, і це вимагає значно більше реального розуму, винахідливості, ніж, наприклад, шаховий турнір. Отже, Олімпійські ігри – це в цілому розумніше, ніж шаховий турнір. Але війна – це і розум, і дух. І ми маємо неабиякі успіхи і щодо розуму, і щодо духу на цій війні. Також сьогодні вночі на Тендерівську косу, це такий острів поруч з Кримом, висадилися українські гурівці, виконали там бойове завдання і без втрат повернулися на базу. Там щось потрібно було знищити, вони користувалися гідроскутерами, користувалися швидкохідними човнами, добре там повеселилися на цьому острові. І це дуже добре, це означає розвиток теми. В минулому сезоні ГУР висаджувався на Крим, захоплював вишки, так само здійснював операції на морі. Частину цих операцій силами братства, яке входить до Центру Тимура Головного управління розвідки. Ряд наших людей було за ці операції нагороджено державними і відомчими нагородами. Зараз це продовжується вже на тому досвіді, який був отриманий минулого року. Ми розвиваємо цю тему, в смислі розвиває українська держава, Головне управління розвідки. Це надихаючі речі, але у нас є багато людей, які живуть думкою, що все погано, а буде іще гірше. Це їхня головна емоція. І, здається, забери у нього цю думку, що все погано, а буде іще гірше, і він одразу помре. Стрижень зникне. Такими є люди, таких багато у нас експертів. Все погано. І справді в житті трапляється багато недоброго. Закінчується день, надходить ніч, не тільки свіжий ранок, буває пилюка, трапляються землетруси, хтось старішає, хтось помирає, але поруч з цим завжди настає світанок, поруч з цим народжуються нові діти, поруч з цим продовжується життя, поруч з цим створюються шедеври, поруч з цим бувають і перемоги. Це нормально, і ваша справа на чому зосередитися – на ночі, на смерті, на хворобі чи навпаки, на світанкові, на весняній і ранковій свіжості, на народженні, на відкриттях, перемогах і подвигах. Ще мені подобається політичне дорослішання нації і навіть, як не дивно, політичного керівництва України. Дивіться, всі ці розмови про мир, саміт миру, ми збираємо новий саміт миру, і ми говоримо, що Політичні шляхи теж важливо, і що дипломатія, що доведеться домовлятися, і під це діло вторгаємося на території Ерефії нарешті. І, мабуть, ми хочемо звільнити для переговорів Курськ. Якщо там передбачається місце переговорів в Курську чи Білгороді, їх же треба звільнити від окупантів московицьких і там, мабуть, проводити переговори. Так собі думає українське керівництво. І це мейнстрім. Нещодавно Нетаньяху наказав знищити політичного лідера Хамасу в Тегерані, і вони його знищили. Цікаво, що вони зробили це навмисно. Оцей от політичний лідер Хамасу був найбільш поміркованим хамасівським політиком. Він мільярдер, і він хотів вести переговори, він хотів до чогось домовитися з Ізраїлем. Він справді брав участь в переговорах як найбільш конструктивна людина з боку Хамасу. Саме за цю конструктивність і готовність вести перемовини його і знищив Нетаньяху. Тепер Хамас обрав нового політичного лідера для себе. Це Ях'ю Сінвар, такий цікавий хлопець, який перебуває в Газі зараз, а не ховається десь в Тегерані, в Туреччині чи в Лівані. І він просидів 10 років в ізраїльській тюрмі, де йому було непереливки, його потім обміняли на якихось ізраїльських солдат. І зо всіх хамасівських терористів він вважається найбільш радикальним і найбільш непримиренним. Це означає, що жодних переговорів. Це означає, що Нетаньяху і ізраїльське військове і політичне керівництво насправді під прикриттям переговорів хочуть вичистити повністю сектор Гази від арабів. Вони хочуть поставити остаточно на всі часи жирний хрест на самій ідеї палестинської державності. Тобто вони хочуть повної перемоги, ці досвідчені в політиці люди. Зараз, подібно до них, українське керівництво, довго розповідаючи про готовність до перемовин, про мир, приймаючи всі мирні ініціативи, слухаючи всяких там китайців, всяких європейців, приймаючи у себе оцього потворного Орбана, тим не менше вторгається в Ерефію. Воно хоче перемоги остаточної, тотальної. Вам це не подобається? Мені подобається дуже. Я гортаю історію України, минулі століття, і бачу, що компромісність, готовність до згоди, готовність на деякий час примиритися – це те, що нас завжди губило. А врятувати нас може тільки абсолютно безкомпромісність, абсолютна жорсткість, несприйняття поразки в жодному виді, навіть часткової поразки. Ми ж намагалися домовитися на мінських переговорах, дві угоди, Ми були конструктивні, ми намагалися не воювати, ми не здійснили жодного пострілу, коли у нас відбирали Крим, ми намагалися домовитися політично. Українське керівництво завжди було готово до часткової капітуляції і хотіло цієї часткової капітуляції. Нас виручив Путін. Він не був готовий на нашу часткову капітуляцію. Він хотів всього, повної капітуляції. І ми навіть на досвіді останніх 10 років переконалися, що переговори безсенсові, що не буває часткової капітуляції, буває тільки повна капітуляція або повна перемога. Не буває часткової перемоги. Повна перемога, беззаперечна перемога, тотальна перемога. Якщо ми хочемо перемогти, то це буде не маленька переможечка, це буде тотальна перемога, переможище. Перемовин і замирення прагнуть московити. Вони це демонструють постійно, вони показують, вони демонструють наміри. Є такий дипломатичний термін – демонстрація намірів. От вони зараз займаються тим, що демонструють наміри. Яким чином? Перше, оця інформаційно-психологічна операція по параду військово-морського флоту в Санкт-Ленінбурзі, що Білоусов позвонив Остіну і сказав, що за їхніми даними, ми про це говорили вчора, українці готують удар, якусь велику диверсію чи удар безпілотниками по військово-морському параду, і попросив Остіна якось все це діло зупинити. Остін сказав, що нічого не знає, але, звісно, він поговорить з українським керівництвом. Звісно, це була інформаційно-психологічна операція з одного боку показати властивість України і авантюрність і готовність атакувати політичне керівництво Ерефії, а це пряма загроза ядерного конфлікту, тобто ядерного удару у відповідь. Але з другого боку, от Путін, він параноїк, патологічний. І от Путін приймає запевнення американців, яких він постійно оголошує своїми ворогами, яким не можна вірити, проти яких насправді він веде війну, і показує, що я вірю вашим гарантіям. Бачите, я присутній на цьому військовому параді, параді цього флоту, і я настільки вам вірю, що я не боюсь там бути. Тобто Путін показує американцям, що він готовий повірити їхнім гарантіям. Обмін. Він пішов на обмін. Звісно, він виграв від цього обміну багато разів, але він підіграв Байдену і підіграв Харріс, дав їм можливість фотографуватися біля трапу літака, зустріти американських заручників, визволених, і оцих московських потвор, яких він віддав, які для Путіна не являли жодної цінності. Тобто він готовий на масштабні жести, на масштабні переговори, він готовий домовлятися. І тепер він посилає Шойгу в Іран. І з одного боку вони розповсюджують інформацію, що Іран хоче отримати С-400 для того, щоб протистояти, захищатися від Ізраїля.
Але з другого боку невідомо, дав же він чи не дав. Він же ж може дати, може не дати. Це в залежності від конструктивності Заходу. І тут таки Шойгу звертається до іранського керівництва з закликом притримати коней, з закликом не допустити ескалації, з закликом не воювати з Ізраїлем. Тобто ми бачимо одразу три демонстрації намірів про те, що з Путіним можна домовлятися, що він готовий до перемовин, готовий до компромісів, готовий до того, щоб його знову почали всі любити. Оце справжня небезпека. Не повзучий наступ на Донеччині по кількасот метрів в тиждень. Он ми за 2 дні захопили так, під сотню квадратних кілометрів на Курщині. Це те, що вони отримали за 8 місяців на Донеччині. Саме оця от готовність Путіна до переговорів і готовність Заходу слухати ці демонстрації намірів, розглядати ці демонстрації намірів, реагувати на них. Це справжня небезпека. Коли ми кажемо, Захід готовий, Захід дослухається, Захід розглядає, насправді поки що не розглядає. На нас ще ніхто не тиснув щодо жодних перемовин. За це взагалі не йдеться. Ми боїмося наперед те, що може коли-небудь станеться. Чому ми боїмося? Коли ми кажемо Захід, ми в першу чергу кажемо Сполучені Штати. Ви знаєте, що Камала Харріс обрала президентом не оцього Шапіра, за якого ми з вами вболівали, бо це такий енергійний єврей і, скажімо, він щось собою являв. Вона обрала взагалі Вінні-Пуха, хлопця, який значить іще менше, ніж вона. Хоча, здавалося б, це неможливо в американській політиці. Тім Вольц, чи Уольц, як би його не назвали, і він губернатор Міннесоти. Їй не сильно вигідно було його брати собі в кандидати в віце-президенти, тому що Міннесота – це штат, який і без того голосує за демократів завжди. Вона взяла, тому що це була вимога Обам. Сама вона є креатурою Клінтонів, але Обама сильно ображалися, а вони є акціонерами демократичної партії, вони там багато значать, і вони захотіли, щоб саме їхня кандидатура була на посаду віце-президента. І оце от Тім Вольц тепер віце-президент. Взагалі і Клінтонам, і Обамам, і всім оцим людям в демократичній партії потрібен слабкий президент, яким вони будуть керувати. От вони будуть рулити. І багато хто в Америці вважає, що так і буде.
Тобто я передаю не свою думку, я їх всіх не знаю, я не орієнтуюся в американській політиці, я передаю вам думку багатьох людей в Сполучених Штатах, які, на відміну від мене, в політиці тамтешній орієнтуються. Цей новий кандидат в віце-президенти Тім Вольц, він нічим не відзначився в житті, хіба що тим, що колись він працював в Китаї і знає мандаринську мову. І дуже любить Китай. Дуже любить Китай. От у нас виходить таким чином, що кандидат в президенти від Демократичної партії наполовина індуска, а кандидат у віце-президенти – це хлопець, який дуже хотів би бути китайцем. Обидва обрані саме за малопомітність, саме за те, що вони ніякі, саме за те, що вони безпроблемні, саме за те, що вони не здатні приймати жодних рішень на думку тих людей, які їх висунули. З другого боку, з боку республіканської партії, ви знаєте, і такий бадьорий Трамп, і Венс, кандидат в віце-президенти від республіканців. І ці хлопці здатні приймати рішення. Змагання, як ми вже казали, іде між особистостями і порожнечою. Республіканська партія висуває особистостей, які б вони там не були, а демократична партія висуває проти них технології. Порожнечу в плані особистості і просто виборчі технології, які мають спрацювати. Технології проти духа. Важко зорієнтуватися, чия невдача буде на користь Україні – демократів чи республіканців. Ми про це постійно з вами говоримо, я постійно представляю, скажімо, трошки під різним кутом пропоную подивитися на цю ситуацію. Я сам намагаюся дивитися під іншими кутами на цю ситуацію. Знову ж таки, спираючись на думку людей, які розбираються в американській політиці значно краще, ніж ми з вами. Так, Камала Харріс буде продовжувати підтримувати Україну в якійсь мірі, млявувато, але в подальшому зможе піти і на якісь домовленості. В той самий час Трамп, можливо, і не буде підтримувати Україну з одного боку, з другого боку, це людина, яка здатна приймати рішення. Окрім того, як вважається, Трамп обвалить ціни на нафту швидко. Вони і так падають, ці самі ціни на нафту. Поки що, якщо, звісно, почнеться війна між Іраном і Ізраїлем, вони підростуть десь вдвічі від того, що зараз є. Але в цілому тенденція до падіння, тільки Трамп може обвалити їх дуже швидко. Трамп може нічого не дати нам в плані озброєння, може дати озброєння на півтрильйона доларів. Тут не вгадаєш. Будемо молитися Богу і сподіватися на краще. Америка, такою, як ми її уявляємо, доживає останні роки. І будемо сподіватися, що І оці останні роки ми зможемо використати, що ці останні роки будуть в якійсь мірі проукраїнськими. І ми з вами говорили про Бангладеш, і за ними теж цікаво спостерігати, тому що там ми можемо бачити процеси майбутнього в цій самій Бангладеш. Ми говорили з вами вчора, що вони повалили уряд буквально за 1-2 дня. Так само, як це завжди і потрібно робити. Не затягувати, як свого часу затягували з Революцією Гідності дуже негідні люди, які стояли на сцені Майдану всупереч тим людям, які билися на передових барикадах. А там справи в руки взяли одразу ці люди, які на барикадах. От ніяких сцен вони там не будували і нікого на сцени не пускали. Вони утворили тимчасовий комітет, армія відмовилася придушувати заворушення. Цей тимчасовий комітет взяв уже владу і взяв собі радника, дуже цікавого нобелівського лауреата Мухаммада Юнуса. Цей Мухаммад Юнус свого часу отримав Нобелівську премію за якісь ідеї в мікрокредитуванні. Йому, до речі, 84 роки. От ми кажемо, що Байден старий. Так це на 2 роки старший, ніж Байден. 84 роки бере участь в революції. Був ворогом режиму, 100 кримінальних справ на нього. Дуже багата людина, його називають банкіром для бідних, хоча попередній режим, мабуть, справедливо називав його таким, що висмоктує гроші з бідних. Ну, ми маємо тут в Україні досвід мікрокредитування, це справді висмоктування грошей з бідних. Вірогідно, таке саме і в Бангладеш. Нам треба вчитися в енергійних людей, нам треба вчитися в бангладешських повстанців і в ізраїльського уряду. Нам потрібно бути такими, і дяка Богові, що попри те, що в Україні дуже багато різноманітної зради і тих людей, які впроваджують тут депресію, зневіру, тих, хто відверто працюють на ворога, все-таки і політичне, і військове керівництво притримуються протилежної точки зору. Вони зорієнтовані на перемогу. Ми, як українці, не любимо політичне керівництво. Ми завжди спеціально обираємо таких керівників, щоб їх потім не любити. Але, попри всі свої чисельні недоліки, вони зорієнтовані на перемогу. На жаль, політичне керівництво робить велику помилку. І ця помилка, що воно не придушує своїх політичних опонентів, тому що більша частина цих політичних опонентів є агентами Москви або відвертою ватою. І от я слухаю, якщо от дуже коротко можна зробити резюме всьому тому, що вони говорять. А говорять вони про те, що треба якомога швидше капітулювати на будь-яких умовах, тому що дуже важко, всі втомилися, Захід втомився, всі навколо втомилися, хоча Захід не дає ніяких сигналів, що він втомився.
А це, здається, оцим капітулянтам місцевим, що Захід втомився. Вони кажуть, що українці дуже сильно втомилися. Не втомилися якраз ті, хто не на фронті. Хто на фронті, втомилися менше. Звісно, це фронтова втома, це труднощі і поранення, але тим не менше ці люди все ще мають дух. Українці духовиті, попри все це. Вони кажуть, що нам потрібно пошвидше капітулювати, щоб на територіях, які залишаться після капітуляції, швиденько провести вибори. І от після цих виборів хто-небудь прийде, такий от хороший, і вони призначають різних хороших. Призначають навіть, чомусь вони вирішили, що Залужний буде для них хороший, хоча Залужний буде до капітулянтів, я так гадаю, не дуже хороший. І от він, цей хтось, прийде, захистить фопівців від підступного Буданова, від оцих всіх, хто повернеться з війни, від націоналістів, і нарешті ми знову будемо дружити з московитами і розвивати тут московську культурку. Вони не розуміють, що після якогось затухання військових дій, після перемоги та навіть після поразки, яка дуже мало вірогідна, ті, хто повернуться з війни, це ті люди, які трошки поп'ють горілки, трошки постраждають посттравматичними синдромами і одразу поповнять лави найбільш непримиренних політичних партій і рухів. І з великим задоволенням рвати вони будуть капітулянтів, пораженців, московську агентуру і всіх тих, хто плював їм в спини. Саме фронтовики свого часу в Україні поповнили армію УНР, ЗУНР, всі ті чисельні банди і рухи, які так довго чинили спротив. Те саме було в Італії, те саме було в Німеччині, та те саме було скрізь. Суспільство буде дуже радикалізовано після війни. І от вам, ватні потвори, в цьому суспільстві місця не буде. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.